Анна Фролова – молода, але наполеглива підприємиця. Її бізнес пов'язаний із квітами та рослинами відкритого ґрунту. Завести власну справу вона наважилася у непрості часи, що, втім, не стало для неї перепоною.
Подавались ми декілька разів, але завдяки тому, що допомагали дуже е, працівники відділу підприємництва Покровського району, завдяки тому, що була допомога, ми все правильно склали, подалися і з другого разу вже отримали грант. Ми вже виконали всі умови е, гранту, ми вже створили два нових робочих місця. Завдяки центру зайнятості нам був підібраний е, професійний персонал. І дівчата вже працюють, дівчата задоволені. Я поки що також задоволена так, як вони працюють.
Щасливою отримувачкою гранту також стала Галина Щур. Вона продовжує бізнес, започаткований її сестрою. З веломайстерні вони розширилися до великої крамниці, що займається реалізацією велосипедів, візків, а також аксесуарів та комплектуючих до них.
Це дуже гарні проекти, я дуже їм вдячна. А чому? Тому що, якщо ви помітили, у нас, ну, свого роду сезонний бізнес. Тобто ми в сезон тепла ми працюємо, а п'ять десь місяців у нас такий затишок. І тому для, все по, по, треба ж зберегти і штати, і приміщення, і все остальне, тобто повинно якось все гарно працювати. Приобрели і кондиціонер, і приобрели огромний ящик з дуже дефіцитними розмірами інструментів, все завдяки цих грантів.
Не зупинятися та продовжувати працювати на благо України бізнес заохочують і держава, і органи місцевого самоврядування. Для залучення громадян та міського бізнесу до участі в грантових програмах у Кривому Розі регулярно проходять зустрічі з консультаційними експертами, представниками центру зайнятості та Ощадбанку. Лише з початку цього року таких семінарів та воркшопів провели майже півтисячі.
Завдяки нашим підприємцям ми допомогли завести майже сімдесят мільйонів гривень. Багато чи це мало? Це, це не мало, тому що ну, на рівні області ми дійсно є лідерами щодо залучення коштів і щодо створення робочих місць. І ми допомагаємо не тільки нашому місту, до, до нас вже в наші центри вже звертаються підприємці з Криворізького району, і ми всім допомагаємо.
З початку дві тисячі двадцять четвертого вже вісімдесят два криворізькі об'єкти господарювання отримали підтвердження про грантову підтримку на загальну суму більше двадцяти мільйонів гривень. Ще приблизно три мільйони – це міжнародні гранти. Очікується, що ці кошти дозволять створити сто п'ятдесят одне нове робоче місце.
Зараз і в міськвиконкомі, і по райвиконкомам, і центр зайнятості створені спеціальні відділи, спеціальні групи, які допомагають підприємцям писати ці грантові програми, ці проекти. І є дуже-дуже непоганий результат, а я ще й бачу дуже-дуже непогану перспективу. Наприклад, лише від Люксембурга в грантах, те, що люди, підприємці повинні отримати, це п'ять мільйонів євро в цьому році. Тобто є перспектива, і І ми будемо підтримувати людей, тому що це і самозайнятість, це можливість собі заробити, це диверсифікація нашої економіки і це нові робочі місця.
Підбиваючи підсумки минулого року, через залучення державних та міжнародних грантів малий та середній бізнес Кривого Рогу отримав шістдесят вісім мільйонів гривень інвестицій, у тому числі сорок одна десята мільйона гривень за програмою «Є робота» та ще майже двадцять вісім мільйонів міжнародних грантів. За рахунок цього вдалося працевлаштувати триста п'ятдесят людей. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.